Ностальгія. Дивовижна сила, що змушує одних людей мріяти про повернення до колоніального стану з дешевою ковбасою, а інших споживати гекзабайти трешових римейків і перезапусків кінострічок і відеоігор. Звісно, не всі старі пісні на новий лад звучать погано, але не всякий франчайз можна просто так узяти і продовжити після закінченої кінотрилогії, випущеної чверть століття тому. Отож, коли було оголошено про гру Back to the Future, що мала продовжити сюжет останнього фільму трилогії, кіномани і зрілі ґеймери почали крутити носом. Народжені у 70-х-80-х роках минулого століття, дуже добре пам'ятають зворушливу і добру фантастичну казку про Марті Макфлая та Емета Брауна, що мандрували часом на стильній delorean і виплутувалися із парадоксальних халеп, рятуючи власні дупи і долі. «Назад у майбутнє» – культове кіно від режисера Роберта Земекіса, захопливе, цікаве, видовищне і досі популярне. Чим, власне, і скористалися спритники із Telltale Games, коли запустили свій ігровий серіал. Док Браун кудись завіявся, його вже ніхто не чекає, і батько Марті навіть розпочав розпродаж різноманітного мотлоху вченого. Та раптом прибуває delorean із Айнштайном, псом підстаркуватого мандрівника у часі, за кермом. Із вкинутого до салону диктофона лунає голос Емета Брауна і знову за рибу гроші. Загроза знищення просторово-часового континууму, утворення паралельних реальностей та альтернативних історичних відгалужень, породження демонів і знищення янголів. Словом, типові проблеми пересічних часоблукачів. Здебільшого творці гри намагалися дотримуватися канону першоджерела, і історія видалася майже повністю схожою на кіно. Як і там, усі події відбуваються в містечку Гілволі та в його околицях. Як і там, дружба двох чоловіків стає рушійною силою взаємопорятунку, а слабкодухі нікчеми знаходять у собі сили протистояти карикатурним мерзотникам. Як і там, турбота про родину і добробут близьких іноді штовхає героїв на самопожертву. Протягом усіх п'яти епізодів, що виходили у першій половині 2011 року, гравця огортає тепле і затишне відчуття казковості усього, що відбувається. Хто сказав, що не може бути казок із роботами, машинами, футуристикою і соєвими шпикачками? Правду кажучи, я таких висловлювань не пригадую, але якби хтось захотів заперечити, що «Назад у майбутнє» – це технологічна казка, я б сказав, що ви, шановний, просто не в темі. Гра чудово цитує такі шедеври літератури, як «Механічний апельсин» Ентоні Барджеса та 1984 Джорджа Оруелла. Це те, що на поверхні, а у діалогах, предметах, сюжетних зворотах і вчинках героїв ви впізнаєте багато інших фільмів і книжок, які так чи інакше формували епоху фантастично-футуристичних уявлень 80-х років минулого століття.
Ну то й що, що графіка гри – це кізяк, розмащений по масному склі старого радянського загального вагона. І що, як анімація персонажів схожа на прогулянки пластикових бевзиків по картонних вулицях? Яке, я вас питаю, це має значення, коли ви, наче Денні із останнього героя бойовика, потрапляєте у вир подій в оточенні ваших улюблених персонажів дитинства? Пізніше Telltale Games навіть зроблять таку графіку і анімацію взагалі своєю фірмовою ознакою. На цьому перелік суттєвих недоліків гри закінчується, і залишається лише згадати про чудове озвучення, до якого в оригіналі навіть був залучений сам Майкл Джей Фокс, який зіграв у кінострічці Марті Макфлая. Еммет Браун так само істерично прохоплюється і розмовляє трохи застудженим і трохи прокуреним голосом, а батько Марті і всі його перевтілення у всіх часах і реальностях тримають ту саму тюхтійську марку, яка нам добряче запам'яталася ще з 80-х. Неоднозначною є система підказок. За жанром Back to the Future The Game – це звичайна пригода, у якій нам треба шукати предмети та застосовувати їх у правильний час у правильному місці. Усе доволі логічно і зрозуміло, та іноді ви можете трішки застрягнути. Зазвичай, коли люди не користуються у таких випадках чужими проходженнями, вони звертаються по пораду до близьких, які вже гралися у цю гру, або просто до метикуватих друзів чи родичів. Так от, система підказок поводиться із вами як оцей ваш родич. Спершу вона натякає, потім підказує конкретніше, і якщо ви все одно не второпали, що робити, то гра розкаже усе важливе. При цьому враження від проходження не зіпсуються, а ви не почуватиметеся шахраєм. Чимало ігор за ліцензією популярних франчайзів виявилися дешевим непотребом, але цього не сталося із Back to the Future The Game. Майстерно передана атмосфера улюбленого кіно засмоктує вас, щоб протягти крізь 5 коротесеньких епізодів із карколомними пригодами та неймовірними змінами реальності. Беззаперечне диво із кривуватим графічним оздобленням.